Це людина, яка родилася, прийшла в цей світ як настоящий воїн. У нього рано померли батьки, його виховувала бабуся, моя мама. Це мій рідний племінник. Він учився в цій школі.
У школі номер 24 Полтави відбулося спортивне свято, присвячене пам'яті загиблого Володимира В'язуна. Організували спортивне свято у рамках шкільного громадського бюджету. Напередодні учні 6-11 класів висували свої проекти на різну тематику. У підсумку виграв проект теперішнього 11 класу «Спортивне свято імені Володимира В'язуна». У рамках проекту закуплено різний спортивний інвентар та матеріали для облаштування поля, говорить директор школи.
Завдяки чудовому проекту, який в нашому місті проходив, всі школи брали участь. Діти мали змогу прийняти участь, висловити свої бажання щодо покращення матеріальної бази. Спортивний інвентар був закуплений от завдяки цьому проекту, зони облаштовані комфортні в школі.
На вулиці футбол, баскетбол та інші види спорту. У спортзалі управління дронами.
На даний момент ми маємо 3 дрони, і завдяки проекту ми придбали дрон-арену. Тому ми щасливі, ми все будемо показувати.
Учні говорять, раді, що є можливість брати участь у таких заходах.
Цей проєкт дав нам можливість придбати нове спортивне обладнання для нашого сьогоднішнього теж свята, нові зручні сидіння для наших болівальників.
Такі змагання в першу чергу допомагають нам займатися спортом і якось займатися цим спортом разом, діяти в команді, розмовляти один з одним.
Нагадаємо, Володимир В'язун – загиблий військовослужбовець, який навчався у 24-й школі. На війну пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. 24 січня 2024 року поліг на Луганському напрямку.